До вашої уваги найсвіжіша добірка новин України, Волині та Нововолинська. Іванна Білішук у студії, вітаю вас. Далі говоритимемо про таке. Україна готується до повернення Надії Савченко. На вулицях райцентру Горохів запрацювали перші чотири камери відеоспостереження. А також про звітно-виборчу конференцію спілки шахтарів-інвалідів у Нововолинську та інші події. Далі у випуску більш докладно. Україна готується до повернення на батьківщину української полоненої льотчиці Надії Савченко. Радник голови Ес Бе У України Юрій Тандіт в ефірі російського телеканалу «Дождь» заявив, що Надію Савченко буде звільнено вже найближчим часом. Ми зі свого боку зробили все, визначилися з рамками, куди підемо далі. І тепер фактично рішення на боці Кремля. Ми знаємо, що найближчим часом Надію Савченко буде звільнено, ми до цього готуємося, сказав Тандіт, повідомляє Радіо Свобода. двадцять другого березня суд Росії засудив Савченко до двадцяти двох років ув'язнення за нібито вбивство російських журналістів. Після оголошення вироку Савченко заявила, що з шостого квітня відновить сухе голодування, вимагаючи свого повернення до України. Президент України Петро Порошенко запевнив, що робить усе можливе для повернення Савченко і готовий передати Росії її військових Олександра Олександрова та Євгена Єрофєєва, затриманих за участь у збройній агресії проти України. Халатність лікарки-акушерки зі Львівщини понівечила долі трьох жінок, розголосила справу акушерки її остання жертва, якій довелося п'ять тижнів носити мертву дитину. Коли жінка дізналася, що носить мертвий плід, то зателефонувала своїй лікарці, але та веліла пацієнтці залишатися вдома, бо була зайнята приготуванням пампухів і не хотіла, щоб пацієнтку з мертвим плодом бачили в лікарні. Але вдома в жінки почалися перейми, на щастя, вона встигла добратися до лікарні. Окрім того, як з'ясувала Тетяна, жертвою лікарки була і її подруга. Після цього випадку жінки вирішили об'єднатися і боротися. Вони знайшли ще постраждалих від рук тієї ж лікарки. Виявилося, що п'ять років тому у цієї ж акушерки в лікарні померла пацієнтка. Їй вчасно не надали допомоги. За інформацією поліції, акушерці вже висунули підозру. Незабаром почнеться суд. Наразі акушерці оголосили догану і відсторонили від роботи у пологовому відділенні. На вулицях райцентру Горохів запрацювало вже чотири камери відеоспостереження, на придбання та встановлення яких міська рада виділила майже сто тисяч гривень. Поліцейські Горохівського відділку поліції за допомогою нових технічних засобів контролюють стан громадської безпеки, порядку і одразу фіксують правопорушення.
Про це повідомили в прес-службі Волинської поліції. Відеокамери встановили в найлюдніших місцях райцентру. Зображення автоматично записується і зберігається на носіях електронної інформації. Одночасно спостерігати за ситуацією на вулицях міста можна також із приміщення міської ради. Хочу повідомити, що відразу після монтажу камер рівень порушення громадського порядку суттєво знизився, розповів Сергій Потарась, начальник Горохівського відділу поліції. Камери під'єднані до моніторів у черговій частині поліцейського відділку, де розмістили серверне обладнання. Оперативний черговий фіксує правопорушення і на місце пригоди одразу ж виїжджає група швидкого реагування поліції. Нове обладнання з високою якістю відеосигналу дозволяє ідентифікувати особу правопорушника чи транспортний засіб, який скоїв Д Т П. Таке нововведення стало можливим завдяки сприяння Горохівської міської ради, яка відгукнулася на клопотання поліцейських. Всього ж до системи відеоспостереження в Горохівському відділку поліції планують підключити додатково щонайменше ще двадцять камер, зокрема у місті Берестечко та селищі Мар'янівка. Нагадаємо, що у лютому цього року керівник Головного управління Нацполіції у Волинській області Петро Шпига підписав меморандум про співпрацю заради досягнення нового рівня безпеки громадян з управлінням патрульної поліції в Луцьку та Луцькою міською радою. Документ передбачає, зокрема, встановлення на виїздах з Луцька, мостових переходах, маршрутах руху транзитного транспорту, ключових перехрестях системи відеофіксації номерних знаків, транспортних засобів, відеоконтроль, рубіж. Працівники управління захисту економіки у Волинській області поблизу населеного пункту Заріччя, що на Маневиччині, у лісовому масиві затримали шестеро чоловіків за незаконним видобутком бурштину сирцю. Слідчі за даним фактом відкрили кримінальне провадження. Про це повідомили у прес-службі Волинської поліції. Сьогодні, тридцятого березня, близько третьої години до управління захисту економіки у Волинській області надійшла інформація про те, що у лісовому масиві поблизу населеного пункту Заріччя Маневицького району група невідомих осіб здійснює незаконний видобуток бурштину сирцю. Поліцейські оперативно прибули у лісовий масив та виявили шестеро чоловік, які за допомогою мотопомпи здійснювали незаконний видобуток бурштину шляхом його вимивання. На місце події викликали слідчо-оперативну групу Маневицького відділку поліції. Під час проведення огляду місця події поліцейські виявили та вилучили транспортний засіб марки «Рено Трафік» білого кольору, на якому старателі прибули у лісовий масив для здійснення незаконного видобутку сонячного каміння. Одну мотопомпу марки «Кентавр», понад сто метрів пожежних рукавів, підсаки, штикові лопати, двадцятилітрову каністру з бензином, гумові чоботи, плащі та інший спецодяг. Окрім того, під час проведення слідчої дії у транспортному засобі працівники поліції виявили та вилучили грошові кошти на загальну суму десять тисяч гривень та сімнадцять камінців бурштину сирцю. Усе вилучене поліцейські доставили до Маневицького відділку поліції для подальшого зберігання. Поліцейські з'ясували, що до незаконного видобутку бурштину причетні двадцятиоднорічний, двадцятирічний, тридцятиоднорічний та сорокашестирічний жителі обласного центру, а також дев'ятнадцятирічний та двадцятирічний жителі Луцького району.
Відомості за даним фактом слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого частиною другою статті двісті сорокової «Порушення правил охорони або використання надр» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання до трьох років позбавлення волі. Триває слідство. У приміщенні Нововолинської міської ради відбулася звітно-виборча конференція спілки шахтарів-інвалідів праці Волині. За участю її членів, першого заступника міського голови та представників обласного фонду соціального страхування. На засіданні заслухали звіт про роботу громадської організації та активно обговорили наболілі негаразди. Детальніше дивіться далі у нашому сюжеті.
Питання порядку денного звітних зборів передбачали обрання голови спілки шахтарів-інвалідів та розгляд існуючих проблем. Упродовж останніх трьох років цю організацію очолює Олексій Ласкевич, який невтомно трудиться на благо людей. Перед початком роботи хвилиною мовчання вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні, загиблих учасників АТО та шахтарів. Також створили лічильну комісію у кількості трьох осіб. Члени громадської організації беруть активну участь у життєдіяльності міста, підтримували гірників на акціях у Києві, є одноразовими призерами спортивних змагань та ініціаторами всеукраїнського з'їзду шахтарів-інвалідів у Нововолинську, який пройшов на дуже високому рівні.
В жовтні п'ятнадцятого року в нашому місті були проведені заходи за участю членів Ради України. Це за стільки спілка існує, перші були такі е, тут рада, де, де були присутні люди е, з Донецької області, Луганської, Дніпровської, Черкаської, Львівської, Волинської. Було, вибачте, присутніх, не вважаємо Волинських, дев'ятнадцять е, інвалідів з усієї України. Були ми в лісовій пісні, де вісімнадцятого квітня буде тендер на лісову пісню, документи подані. Будемо їхати на цю пісню, що нам вийти, щоб ми не їздили десь там на курорти, у нас є свій дуже хороший курорт.
Заслухали звіт голови ревізійної комісії Петра Оліферовича щодо фінансової перевірки. Кошти організація витрачала на оплату оренди приміщення, комунальних послуг та відрядження. Доповідь затвердили одноголосно. Керівники спілки тісно співпрацюють з міською владою, яка допомагає організації і фінансово, і у вирішенні існуючих проблем.
Того часу, коли головою вашої організації став Ласкевич Олексій Андрійович, то е, ваша організація якби нове життя отримала, вдихнулася, тому що дійсно і його активна позиція, і позиція багатьох активістів вашої організації, таких як Тарасенка Віктора Івановича, Нечая, Макарука і багатьох інших, кого, вибачайте, кого не назвав по прізвищах, але дійсно вони відстоюють інтереси вашої організації і не тільки інтереси вашої організації.
Одним із питань, яке цікавить усіх, є реформування пенсійного фонду. Його центр планується утворити в Іваничах. Проти такої реорганізації і міська влада, і нововолинці.
Оскільки мало того, що керівництво перейде в Іваничі, так крім того, що і податки, які сплачуються з пенсії, і також податки на доходи фізичних осіб, які працівники пенсійного фонду платять, також підуть в Іваничі, а це сума не менше як один мільйон гривень.
То ми, звичайно, що не можемо ніяким чином з цим миритися, і ці запевнення голови правління фонду області Філіпчука, який каже, що все буде добре, то нас не дуже, чесно кажучи, тішить. І ми все ж таки не зупинимося на тому, що правління було перенесено в Іваничі.
Скандально відомий у Нововолинську підозрюваний у сепаратизмі Олег Філінюк намагався взяти слово під час засідання. Та учасники зборів проголосували проти і в категоричній формі сказали покинути зал.
Після тих всіх, тільки до міського голови, то до заступника, щоб ніяких там сепаратистів своїх не було.
Ні, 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 ні. До заступника піде в кабінет до заступника.
Можливо, можливо, це правильно. Так, почекайте.
Хай піднімає. Все, свободний.
Все, збори рішили. Конференція вирішила не давати нам слово, ви розумієте? Вибачте, от правильно каже. Правильно каже депутат, то підете до нього в кабінет. Пішли, ми ведемо далі збори. Конференцію.
Під час зустрічі присутні мали можливість задати свої запитання. Переважно вони стосувалися безоплатного медичного обслуговування та відновлення гірничих пільг. Нагадаємо, закон щодо їх надання тимчасово призупинений. Присутні хочуть написати звернення до Верховної Ради. Також звучало прохання до Андрія Сторонського допомогти з ремонтом у новому орендованому офісі організації. Виникли питання до заступника начальника обласного фонду соціального страхування щодо перерахунку виплат та організації санаторно-курортного лікування, на які відповіді чиновник не дав через відсутність відповідних законопроектів, та запропонував шахтарям-інвалідам самим звернутися до Кабінету міністрів з відповідним запитом. У результаті зустрічі головою спілки шахтарів-інвалідів праці Волині обрали Олексія Ласкевича.
У Нововолинську відбулася розширена робоча нарада з питань благоустрою міста з підготовки до свята Великодня за участю представників усіх служб господарства міста, а також посадовців. Кожен керівник певної служби отримав конкретні завдання, то що робитимуть найближчим часом, дивіться далі.
Щороку напередодні Великодня розпочинається активна робота з наведення ладу у місті. Тому обов'язок кожного підприємства, організації, установи і свідомого громадянина подбати про чистоту нашого спільного дому. Начальник відділу будівництва, комунального господарства і газифікації ознайомила із заходами благоустрою, які були здійснені торік.
Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року було облаштовано в місті сім майданчиків для збору сміття, ліквідовано та вивезено двісті п'ятдесят метрів кубічних стихійних смітників, відремонтовано та пофарбовано двадцять дві автобусні зупинки, двадцять вісім урн для сміття, дев'яносто шість лавок, вісім тумб для оголошення. Відремонтовано сім з половиною тисяч метрів квадратних покрівель житлових будинків, проведено ремонт фасадів на двадцяти двох житлових будинках, відремонтовано біля двох тисяч метрів квадратних внутрішньоквартальних доріг та проїздів, відремонтовано поточним ремонтом сто двадцять один житловий будинок та проведено багато інших робіт. Також встановлено два дитячих майданчика на бульварі Шевченка та проспекту Перемоги, проведена реконструкція алеї Героїв. Побудовано нові лінії освітлення сучасні по вулицях Мічуріна та Сокальській, виконано капітальний ремонт вуличного освітлення на трьох вулицях: вулиця Тиха, вулиця Волинська Лікарняна в селищі Жовтневому. Великий обсяг робіт виконано по ремонту та облаштуванню покриття доріг. З них капітальним ремонтом відремонтовано біля три тисячі метрів квадратних дорожнього полотна, поточним та ямковим ремонтом відремонтовано більше дванадцяти тисяч метрів квадратних дорожнього полотна, підсипано та прогрейдеровано біля двадцяти восьми тисяч метрів квадратних доріг. По вулицях і скверах міста було висаджено понад двісті штук дерев, двадцять шість декоративних кущів, на клумбах висаджено сто двадцять дві тисячі штук розсади квітів, біля шістсот штук цибулин тюльпанів, які ми вже бачимо, вже на клумбах вони повсходили, та вісімдесят три штуки кущів троянд. Проводилась робота з формування та омолодження крон дерев, ліквідація дерев незадовільного стану, встановлені квіткові композиції в сквері біля школи номер чотири та на Майдані Незалежності.
Роботи з відновлення належної чистоти і порядку на території міста будуть тривати упродовж місяця. Це заходи з очистки доріг, узбіч, приведення у належний стан прибудинкових територій і парків, ліквідація стихійних сміттєзвалищ, що залишилися після зими. Орієнтовно за тиждень до свята міський очільник з представниками служб відповідних господарств здійснить контрольний об'їзд території міста. Усіх жителів Нововолинська закликали долучитися до всеукраїнських акцій «За чисте довкілля» і «Зробимо Україну чистою дві тисячі шістнадцять», яка відбудеться двадцять третього квітня, та взяти участь у міській толоці шістнадцятого числа цього ж місяця.
Е, ЖЕКи знають, що їм робити, але е, в ЖЕКах залишилось дуже мало людей, то треба, щоб десь якісь е, по просьбі ЖЕКів організовувати суботники і там вийти чи в суботу, чи в неділю біля будинку теж подивитися і привести в належний вигляд.
У ході наради вручили подяки міського голови за сумлінну і відповідальну працю у благоустрої міста. Володимир Рожелюк рекомендував усім керівникам і працівникам підприємств, установ та організацій, а також приватним підприємцям впорядкувати закріплені за ним території, аби до Великодня Нововолинськ був чистим і красивим.
На поліцейську машину у Нововолинську звалилося величезне дерево. Правоохоронці саме поспішали на виклик. Трапилося це сьогодні близько дев'ятої години ранку на вулиці Нововолинській поблизу пожежної частини. За словами очевидців, автомобіль правоохоронців рухався по дорозі від олійно-жирового комбінату в напрямку вулиці Винниченка. Йому на дорогу вибіг чоловік і почав махати руками. Водій зупинився і в той момент на нього та авто, на якому він рухався, впало дерево, велика береза, яка росла поруч із житловим будинком, повідомляє Нововолинський інформаційний портал. Розібратися, хто зрізав березу, поки не вдалося, люди не представилися. Кажуть, що роботу виконували за вказівкою ЖЕКу. Днями на базі загальноосвітньої школи номер два відбулася міська науково-практична конференція «Націонал-патріотичне виховання на уроках історії». Її учасники переконані і наголошували на тому, що навчальний заклад має бути для кожної дитини осередком формування громадянина-патріота.
Участь у конференції взяла доцентка кафедри викладання шкільних предметів ВІППО, кандидат історичних наук, яка у своєму виступі звернула увагу на особливості національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді в сучасних суспільно-політичних умовах України. Педагоги міста ділилися досвідом роботи із таких питань, як формування системи національно-патріотичного виховання на уроках історії в умовах сучасної школи, формування національної свідомості вихованців у процесі науково-дослідницької роботи з історії рідного краю, національне патріотичне виховання в контексті розвитку духовного потенціалу особистості учня та учнівське волонтерство як складова національно-патріотичного виховання в умовах сучасної школи. Учасники конференції наголошували на тому, що навчальний заклад має бути для кожної дитини осередком становлення громадянина-патріота, готового самовіддано розбудовувати країну як суверенну, незалежну, демократичну, правову, соціальну державу. А уроки історії України мають озброювати школярів знаннями законів суспільного розвитку, допомагати засвоїти основні факти про героїчні бойові та трудові будні українського народу. Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. У студії працювала Іванна Білішук. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та один одного.